Кацарський. Кацарський проходить пас на Латуринського, і перед ним голкіпер переграє Гевака, друзі. Тарас Латуринський відкрито рахунок на сьомій хвилині. ЮІД ФК AppsFlyer 1-0. На Благора Інвест. І Благора Інвест теж мав успіх у матчі з AppsFlyer минулого ігрового тижня. 5-2 звитяга у команди Благора Інвест. Всього в AppsFlyer 16. Запускає м'яча на Куценка. Олексій йде до центру, а там Віктор Коровіков, і він повертає для своєї команди. Малій тим часом з лівої реагує. Для AppsFlyer виконує Малей з лівої. Малей низом. Колесник. Поля кутовий своєю минулою активністю видобуває номер 12. Розіграно стандарт підопічними Олександра Уса. Але зараз втрата і Коровіков. Коровіков іде, забиває Віктор. 1-1 AppsFlyer. Віктор Коровіков, автор голу. Дев'ятий номер AppsFlyer. Одержує м'яча Малей від Коровікова. Обігрує Кацарського. Удар по воротах. З правої Малей у ближній. Колесник переводить на кутовий. Коровіков. 10 секунд до перерви. Коровіков. І він із правої.
3, 2, 1. Опа!
Малей. Коровіков грає, влучає м'яч у ногу Кацарського. Коровіков і в ближній. Перевозняє Віктор Коровіков Владислава Мирошниченка. Молодіян, десятка номінальних господарів. І закидання через себе Юрій Малей, друзі. Левчук. Левчук і на Максюту. Прийняв Максюта удар в ствір. Гевак відреагував. Максюта, він перед чужим штрафним майданчиком Сулім іде за Латуринським. Є перехоплення від AppsFlyer. Зустрічний випад. Пройшла передача. Зубленко повертає Коровікову ближній кут. Рука дальнього на 10-го номера. Малей одержує. Юрій сам іде центром. І, друзі, зараз чіпляє Юрія Малея. Зони Андрій Максюта. Жовту рефері показує.
Колесник. Іван. Вправляв м'яча уперед, постелився тут суперник. Друзі, ушкодження зазнає Іван Колесник, голкіпер ЮІД, після цього підкату від суперника Ігор Суль. Коровіков. Перевів м'яча Малею. Юрій з лівої. Друзі, ще один сейв. Зараз біля стійки. Колесник кидає на Левчука. ЮІД підходить і Кацарський. Кацарський до штрафної зони в центрі. Встигає і скидку низом ЮІД. Методичка УСА працює. 2-1. Команда м'ячу Максуту. Ще 10 секунд. Малей. Малей, Малей. І зміщення, пас. Коровіков, Коровіков, Колесник. Колесник грає і вибиває м'яча Олександр Левчук сьогодні. ЮІД виграє. Гол.